Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні в мене довгоочікуваний вихідний. Я виспалася, набралася сил. Погодка на вулиці просто неймовірно сонячна, красива. Тож я вирішила бути вам корисною і принести чогось хорошого. Сьогодні я вам розкажу, як підготуватися до переїзду, приїзду до Канади за програмою CUAET. Перш за все, я собі поставила питання: ну окей, у мене є віза за програмою CUAET, віза до Канади, і що далі? Ну, як мені їхати? Що, просто купувати квитки? Так, просто купувати квитки. Те, що дуже багато людей переживають, що треба зв'язатися з готелями, з волонтерами, якщо там, я кажу зараз про Манітобу, бо в Манітобі ще селять людей на тридцять днів у безплатний готель з харчуванням. Звісно, я думаю, що в березні буде більший ажіотаж і готель перепаде не кожному, хто приїде, але все ж таки більшість із людей, які збираються їхати, все-таки можуть підпадати під це розселення. І вам пощастить. Але все по порядку. Перше і найголовніше, як би це не звучало, це ваш паспорт. Звісно, паспорт з візою CUAET, е, само собою. Ви знаєте, що це вам потрібно для того, щоб потрапити до Канади. Але подбайте про те, щоб ваш паспорт закордонний був дійсний ще багато років. Якщо ви розумієте, що у вас там лишилося два-три роки дії паспорту, то зробіть новий. Ми за законом маємо право мати кожен з нас два закордонних паспорти. Тому що тут потрапити на прийом до консула, в консульство записатися на виготовлення нового паспорта – це величезний квест, і для нечесних, нехороших наших співгромадян ще і джерело додаткового заробітку, бо вони так. Так що перша порада – зробіть собі другий паспорт ще в Україні. Це небагато коштує. Раджу прискорений робити, якщо ви розумієте, що вам летіти скоро, тому що там оці плюс-мінус місяць починається. Переплатіть сімсот гривень, повірте, в Канаді сімсот гривень – це взагалі не гроші, скільки нервів вам це зекономить. Візьміть швидкий паспорт, вам його зроблять за тиждень, і ви будете щасливими людьми. Подивіться, що дійсно у вас є віза, і вирушайте в подорож. Купуйте квиточки на літачок, зважайте на те, через які країни цей літачок, власне, не тільки, ну, чи є у вас пересадки в країнах, які вимагають від вас візи додаткової, оскільки віза до Канади не означає візу до Великої Британії, віза до Канади не означає візу до Сполучених Штатів Америки. Якщо у вас були оманливо приємні ціни на квитки, наприклад, через умовний Бостон чи Нью-Йорк, це, звісно, дуже добре, але не ведіться на це, якщо у вас немає американської візи, вас не посадять, не посадять на літак. Можливо, вас посадять на літак з транзитом через Велику Британію, але про це ведуться дуже-дуже Закляті дискусії, я не є їхньою учасницею, тому що я летіла інакше, я би так не ризикувала. Вас можуть пропустити на літак, а можуть не пропустити на літак, якщо у вас немає британської візи. Хоча нібито за законом, за їхньою внутрішньою, внутрішніми правилами, вас би мали пропустити. Але це все людський фактор. Багато людей не пропускали. Сваритися не допомагає. Отако. Так, що вам треба ще запам'ятати? Обов'язково, я на цьому роблю дуже великий акцент, тому що багато людей про це питають щодня в українських групах, і приходять потім злі роздратовані українці, наші співвітчизники, які вже певний час тут прожили, і кажуть, що це питання вже поставили тисячу сімсот вісімдесят шість разів, і давайте користуйтеся пошуком. Work Permit отримується в першому аеропорті прильоту, без винятку. В першому аеропорті в Канаді. Умовно кажучи, ви летіли е, до Вінніпега через Калгарі. У вас був рейс зручний, ви робите work permit у Калгарі. Навіть якщо ви бачите, що до вашого літака залишається година, а перед вами сімсот людей ще, умовно кажучи, в черзі, мабуть, не сімсот, але сорок, ви нічого не робите. Ну, хіба що ви домовитеся з кимось помінятися і вам шалено пощастить, але навряд чи нехай. Спокійно пропускайте свій літак. Особливо, якщо у вас єдиний квиток, особливо, якщо це не лоукостер, тому що вас посадять на наступний рейс до вашого місця призначення, коли ви все зробите. Work permit – це найголовніший ваш документ перебування в Канаді. Це важливіше, ніж віза, особ... ну, коли ви вже тут. Це ваш легальний статус, це ваше право на роботу, тому що якщо ви не зробите work permit у першому аеропорті Канади, то вас відправлять його робити онлайн. А це дуже довга процедура. Вони... Канадський сервіс – це така окрема тема для розмови, я вже про це робила відео, і це стосується не тільки там доставлень і того, на що я скаржилася, це стосується якогось неспішного життя і такого розміреного, спокійного ритму в усьому. Зокрема, і в тому, що вам можуть робити work permit скільки завгодно. Порушувати терміни, обіцяні документально, тут це абсолютно нормальна практика, і це навіть ніхто нікому не пояснює, вони просто не встигли і все. Зараз не готово, почекайте ще, вибачте, буде пізніше. Тому work permit ми робимо тільки в першому аеропорту після перетину кордону Канади, канадського кордону. Ще один прикольний лайфхак, як на мене, стосується українців, які планують летіти до Вінніпега. Дуже багато людей питають телефони волонтерів.
в аеропорт, аеропорту, але ви не пропустите цей столик. Немає сенсу дзвонити в готель заздалегідь. Вони вам не забронюють номер. Єдине, що ви можете зв'язатися, заповнити Google форму. Я цього раніше не робила. Я її залишу про всяк випадок, але цього досвіду в мене немає. Подивіться, чи дасть це вам якийсь зиск, чи не дасть, просто щоб у вас була ця інформація. Переважно, якщо всі готелі мають вільні номери, першим стоїть готель Best Western. Там розташований пункт прийому українців, там кілька днів на тиждень працюють волонтери, які допомагають із health-картою, з записом на медогляд, з оформленням картки СІН. От про це інформація не від мене, а від людини, яка нині живе в цьому готелі. Я спілкувалася з підписником. Він каже, що СІН йому з готеля Best Western дуже довго чогось відправляли, і йому довелося звертатися до Service Canada, і цей СІН номер йому там зробили за п'ятнадцять хвилин, і все було гаразд. Тож, можливо, вам це буде корисно, можливо, і не буде. Особисто від мене лайфхак. Best Western не найкращий готель для того, щоб жити, особливо, якщо у вас є дітки. Може, я зажралася, звісно. Ну, типу, якщо б в мене був вибір, якщо б я про це знала заздалегідь, тому що я цим, на жаль, не скористалася, але може комусь це допоможе. Якщо у вас є маленькі діти, то спробуйте поселитися. Я не бачила всіх готелів, у які селять, але в Best Western е- не дуже харчування, навіть я б сказала, дуже не дуже харчування. Я би заощадила, мабуть, доларів чотириста щонайменше за весь цей час, тому що ми постійно ходили в супермаркет купувати якусь нормальну їжу, бо хотілося поїстоньки нормально, щось крім е, кекса і е, такого, знаєте, супермаркетного сендвіча. Е, селіться в Фейрфілд. Ну, або якийсь ще інший готель. Я була в Фейрфілді після того. І в Фейрфілді, по-перше, є аквапарк для дітей. Це взагалі, ну, яких дітей? Я сама каталася там після того в, цього, в цьому готелі і була щаслива. І там я бачила, як харчуються українці, там шведський стіл. Там не дуже великий асортимент страв, але набагато краще, ніж, в, умовно кажучи, Best Western. В інших готелях не була, не знаю. Просто не чіпляйтеся за Best Western. Потім починайте шукати житло. Є класна організація, завдяки якій і ми знайшли житло, це New Journey Housing. Вони мають україномовних співробітників, вони вам допоможуть із переліком е, компаній, із переліком е, комплексів житлових, які залюбки співпрацюють з українцями і які без кредитної історії можуть здати нам житло. Також вони можуть зробити підбірочку pet-friendly, тобто, якщо у вас із собою тваринки, квартири, що теж дуже важливо і зручно. Саме завдяки цим людям ми знайшли собі житло, їхні послуги безплатні. От, що далі? Шукайте роботу, наскільки це... Давайте так, ви приїхали, виспалися, зробили собі S I N, зробили собі health card, відкрили рахунки в банку, забрали, умовно кажучи, свою дебітову картку, чекаєте на кредитку і вже шукаєте роботу. Ви можете дозволити собі видихнути буквально три дні. Я була вражена, що спочатку з готеля ходила на роботу тільки я і ще один чоловік. Потім почав ходити мій хлопець, тому що він теж влаштувався. Тобто з усіх українців ми в Бест Вестерні жили, всі чилили, курили на вулиці, сміялися, знайомилися. Так, це дуже круто, але, шановне панство, треба якось влаштовуватися, треба грошики заробляти. Три тисячі доларів, які дає уряд Канади по прибуттю, як би це пафосно не звучало, але ви зрозумієте, розтануть ще, умовно кажучи, на стадії готелю. О, у мене зараз буде рибка запікатися. Зараз послухайте цей джингл від моєї духовочки. Так, дуже важливо. Робота. Шукаємо роботу одразу, шукаємо її на ярмарках вакансій. Свою першу роботу я знайшла саме на ярмарці, на ярмарку вакансій. Job Bank, другу роботу я знайшла у Job Bank. Хоча дуже багато людей на них ставку не роблять і кажуть, що це якась відписка від волонтерів, від якихось людей, які просто не хочуть допомагати з роботою. Indeed – це, мабуть, умовно кажучи, як наше Work U A, робота U A, це е, такий сайт пошуку роботи. І там всі вакансії, переважно майже всі роботодавці розміщують свої вакансії на Indeed. Дуже важливо, будь ласка, зверніть увагу, не ведіться на скам в групах, де вам обіцяють легкі гроші, де вам обіцяють двісті-триста доларів за шість-вісім годин роботи, тому що вам в дев'яноста п'яти відсотках випадків першу роботу запропонують на мінімальну ставку. В Манітобі це п'ятнадцять доларів тридцять центів на годину. Не більше, не менше. Можливо, там п'ятнадцять доларів шістдесят центів на годину або шістнадцять доларів. Виняток – це якщо ви висококваліфікований будівельник, там, можливо, буде двадцять два — двадцять п'ять доларів, але теж дивіться, щоб це не була якась шарашкіна контора, щоб це не було оголошення в Фейсбуці. Я не знаю точно, як працюють ці скам-схеми, але у вас видурюють е, ваш SIN number, тому що ваш роботодавець має просити у вас цей номер SIN, це як ідентифікаційний код. У вас видурюють ваші особисті дані, типу work permit, SIN, і просто потім крадуть гроші з ваших банківських карток, з ваших рахунків, ламають там вашу всю історію кредитну і взагалі ламають вам всю історію перебування в Канаді і ще й гроші з рахунку. Тому не ведіться на солодкі гроші. Ніхто не заплатить вам триста доларів за день прибирання. Повірте, ніхто. Бо тут шалена конкуренція навіть на прибиральника. І, до речі, ще одна порада. Не шукайте, дівчата, навіть якщо ви погано знаєте англійську, не думайте, що прибирання – це єдине, що вам світить тут. Вам світять будь-які магазини, можна бути мерчендайзером, можна бути помічником, умовно кажучи, на кухні, але, здається, для цього вже треба там знімати обмеження з work permit. Я не буду заглиблюватися, просто, крім прибирання, розширте свідомість і подумайте, що би ви хотіли, можливо, вам робота мрії вашої трапиться. Нехай вона не буде там якась кваліфікована, але, умовно кажучи, от я, наприклад, так, хотіла продавати машини, мене взяли продавати машини. Що мені заважало до цього йти продавати машину? Мої власні якісь рамки, які я думала, що мене не візьмуть продавати машину. Ось взяли і все прекрасно. До речі, там про свою роботу я раніше вже розповідала на каналі, теж можете, якщо цікаво, подивитися. Важливо дуже, це підкреслила, винесла в окремий пункт. Будьте вдячними, будьте доброзичливими, усміхайтеся. По-перше, і вам буде легше від того, і канадці зрозуміють, що ви з ними одного менталітету, і що ви з ними маєте однаковий рівень емпатії, що ви людина з такими самими культурними цінностями, як і вони, і це полегшить вашу комунікацію. Ну і, звісно, вони е, побачать, якщо ви цінуєте все, що робить для вас їхня країна, вони, відповідно, і віддавати вам захочуть більше. І усміхайтеся завжди. Тут ніхто не кричить, ніхто ніколи не скандалить. Навіть якщо сталася ситуація вкрай неприємна, то наприкінці все одно незадоволений клієнт скаже дякую, до побачення, навіть якщо дякувати відверто немає за що.
Так тут відбувається. Тобто, дійсно, будьте щирими, але при цьому спокійними, вдячними і доброзичливими. Ще одна корисна штука. Багато людей приїжджають без знання англійської мови або з якимись дуже мінімальними знаннями англійської мови. І, звісно, зрозуміло чому, тому що війна, на жаль, змусила багатьох українців залишити домівки без планів на те, що вони хочуть жити або будуть жити в Канаді. Є організація Веларк, і щойно ви приїхали, запишіться, перейдіть на їхній сайт, запишіться до них, станьте в чергу, тому що вам ще доведеться доволі довго чекати запрошення пройти тест, потім сходіть до них, пройдіть тест, і вони вам можуть запропонувати безплатні курси англійської та французької мови, що дуже важливо і дуже багато грошей економить, тому що все, що пов'язане тут з навчанням, це дорого. Так, начебто все по моєму списочку. Якусь там пам'ятку для новоприбулих, всі корисні посилання, які знайду, я прикріплю в описанні до цього відео. І давайте зробимо такий маленький підсумок, підіб'ємо підсумок. Документи беріть усі по максимуму, якщо ви плануєте залишатися тут в подальшому, якщо плануєте подаватися на піар. Але я би вам не рекомендувала їх отак от перекладати зараз десь в Україні, тому що, по-перше, багато дуже волонтерів цим займаються, по-друге, змінюються правила перекладу. Цей переклад взагалі можна зробити самим в деяких провінціях. Я знаю, що в Манітобі можна самим, в деяких може і не, може і не можна. Це, я думаю, що ви дізнаєтеся пізніше. Головне, просто візьміть всі документи по максимуму, які у вас є. Якщо їх немає, то дуже багато можна повитягати документів із реєстрів, умовних атестатів та дипломів. Якщо у вас фізично із собою немає, це не привід битися головою об стіну і кричати «все пропало». Все можливо відновити, надіслати запис, дочекатися і все буде гаразд. Поки що мені в Канаді, окрім посвідчення, яке я забула, але поміняла через Дію, і мого паспорта, не знадобилося нічого з України. Все, що потрібно, я отримала тут. Я отримала канадське посвідчення, я отримала work permit, я отримала сін, оці всі банківські штуки, там на роботі всі документи, податкові форми, це все робиться вже на місці. Ось так. Що ще? Щодо речей. Беріть тільки найдорожче, найближче серцю і, можливо, найтепліше те, що у вас є.
Тому що тут одяг відносно всього дешевший, ніж у нас, а їжа дорожча, ніж у нас. Тому одяг, я думаю, що не варто там весь тягти і плакати, знову ж таки, якщо щось не влізло у валізу. А от ліки візьміть обов'язково, якщо ви приймаєте якісь ліки на постійній основі. Якщо це рецептурні препарати, майте із собою рецепт, особливо якщо вони містять якісь сильні там наркотичні засоби, наприклад, або якщо це сильні гормональні ліки, візьміть, візьміть рецепт і радять десь на півроку запас, тому що у вас є, в принципі, на це право, бо ви їдете в Канаду довше, ніж на півроку за цією програмою, тому це логічно. За моєю практикою рецепт не питають, але його можуть спитати, тому все ж таки подбайте про це, і особливо, якщо ці ліки, знову ж таки, мають наркотичні складові, тому що ви ж розумієте, що перетин кордону з такими препаратами – це не жарти. Так, що ще? А, е, пройдіть медогляд, і на медогляді лікар у вас спитає, що ви приймаєте постійно, і, в принципі, по факту він вже може виписати на медогляді вам рецепт із відповідником канадським, з тією ж активною речовиною або з замінником і відповідником тут у Канаді. Сподіваюся, дуже довго, як завжди, я розповідала, але сподіваюся, систематизувати трошечки в мене вийшло. Головне, не бійтеся, успіхів вам, і все буде прекрасно.